Радіє все живе навколо, тепла весняного багато. Сьогодні день такий чудовий. У наших мам чарівне свято. В віконце сонце заглядає, всім усміхається привітно, промінчиками зігріває, це мам вітають їхні діти. Танцюй, весняна вулице, веселий день зелень. Ви знаєте, ви чули? Сьогодні мамин день. Слухайте, мої малята, в мами квочки навесні народилися курчата, жовтороті, голосні. Лиш одне, одне яєчко випало собі з гніздечка.
Хто такий я? Як я звусь?
Ой, яке гарненьке курчатко, жовтеньке, маленьке і ще зовсім-зовсім маленьке.
А як, скажи, мене назвали?
Ти курчатко, я сказала, чом одне мені скажи, свою маму покажи.
Мама? Хто така? Не знаю. Може, я її не маю?
Хіба можна таке чути? Мама мусить в тебе бути.
А яка вона, та мама?
Сама ніжна, люба сама. Іди, шукай свою матусю, я ж присплю свою Настусю.
І пішло мале курчатко через двір, садок і грядку. Знай, шукає свою маму, саму ніжну, ніжну саму.
Ой, яка ніжна. Ти моя мама?
Ні, я квітка, я не мама. Навесні нас так багато, щоб усюди було свято.
А яка моя мама? А яка ж моя мама?
Вона найтепліша. Раптом де не взявся дощик, такий неслухняний. Намочив курчатко наше, цей пустун весняний. А тим часом із-за хмарки сонце ясне встало, і промінчики тепленькі на курча послало. Ой, як тепло йому стало.
Та це ж моя мама.
Ні, не мама тебе гріє, а сонячне проміння. Це від нашого тепла на землі цвітіння.
А яка ж моя матуся? Яка моя мама?
Вона найтепліша.
І пішло мале курчатко. Ішло, ішло і заблукало.
Поставлю очки.
І так страшно йому стало.
Пі-пі-пі, куди піти? Невже маму не знайти?
Що ти чого плачеш? Не журися, іди зі мною, не барись.
Яка добра, ти моя мама.
Мама, тільки не твоя. Я лелека, прилетіла я здалека. Тут твоя, моя рідня, наймиліша тут земля.
Може, скажеш ти мені, яка моя мама?
Лагідна і ласкава твоя мама.
А тим часом серед двору кіт собі дрімав. Як побачив він курчатко, аж одразу встав.
Мур, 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 мої маленькі. Мур, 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 мої м'якенькі.
Пісеньку співає і своє злодійське діло дуже добре знає. А курчаточко маленьке ще зовсім, зовсім дурненьке. Вірить, що це лагідна ненька, та й тулиться близенько. Малята, допоможемо шукати маму курочку.
Мамо квочко, мамо квочко, поспішай, порятуй своє курчатко, швидше визволяй. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, всі
Сюди, всі сюди. Треба мого курчатка визволяти із біди, із біди. Геть, злодюго, розбишако, звідси забирайся. На очі мені більше ти не попадайся.
Мамо, мамочко, матуся, я до тебе притулюся. Ти найкраща, наймиліша, найтепліша, найдобріша, найніжніша і ласкава, найрідніша моя мама.
Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, як мама, немає у світі для нас.
Добрий день, мамусі і татусі, бабусі і дідусі. Розкажу я казку давню та героїв переставлю, бо вже пам'ять підупала. Може, баба б щось згадала? Де ж це баба? Гей, бабусю!
Зараз, зараз, хай зберуся. Чом мене гукаєш, дідо?
Час вже братись до обіду.
А я нічого не варила, я нічого не пекла, дуже зайнята була.
Що ж робила до цих пір?
Підмітала хату, двір, шила, мила, прибирала.
І дивилась серіали.
Дорікаєш ти дарма, у нас борошна нема.
А в коморі ти дивилась?
Тільки трішки залишилось.
То змети його, старенька, і спечи хоча б маленький та смачненький колобок.
Та йду, де ж фартушок? Колобок на славу вдався.
Ось обіду й дочекався. Розрізай мерщій, старенька.
Колобок ще гаряченький, хай простигне на вікні.
Що ж робити тут мені? Ви подумали, із тіста то відразу можна з'їсти. А я хочу погуляти, хочу світа повидати. Добре, що вікно відкрите, тільки б носа не розбити.
Де ж обід наш подівався?
А, утік, мабуть, злякався.
То звари, бабусю, каші та попросимо бровка пошукати колобка. Гав, гав, гав! Уже спішу в дорогу! Тільки ж принеси цілого!
Ой, хто це там? Чи не вовк? Ні, наче колобок. Із пшеничного він тіста, значить, можна його з'їсти. Що це за вухасте чудо? Хто це їсти мене буде? Краще нашорошу вуха, гарну пісеньку послухай. Та співай вже.
Я від діда утік, я від баби утік. І від тебе утечу, і від тебе утечу, і від тебе утечу, і від тебе утечу.
Оце так, вже й покотився. Без обіду я лишився.
Ти колобка тут не бачив?
Бачив, він утік, одначе.
Ой, який же я голодний! Не обідав я сьогодні.
Гей, посторонись з дороги, ось пройти нема змоги.
А ти хто? Ти що за фрукт? А, хлібобулочний продукт.
Я артист, пісні співаю, славу світі здобуваю.
Будь хоч 10 раз артистом, та я дуже хочу їсти. І тебе я з'їм.
Хочеш, пісню заспіваю?
Та співай, я зачекаю.
Я в засіку метений, я на яйцях спечений, я від діда утік, я від баби утік. Я від зайця утік, і від тебе утечу, я від зайця утік, і від тебе утечу.
Ай, вибачте. Щоб тебе ведмідь зустрів, чом же я його не з'їв?
Ти не бачив колобка?
Чи він сів на їжака, обманув мене і втік.
Ну, спасибі, я побіг.
О, сама прибігла їжа.
Ось і пісенька я свіжа. Я маестро колобчині, пощастило тобі нині. Як я пісню заспіваю, зразу голод Поганяю.
Ну, співай уже, співай, їсти хочеться украй.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від діда утік, я від баби утік. Я від тебе утік, і від вовка утік, і від тебе утечу, і від тебе утечу.
Ой, дурний, як лишоногий!
Колобок!
Туди дорога!
Я артист, уже відомий, з кожним звіром я знайомий. Хоч пшеничного я тіста, та ніхто не може з'їсти. Ось який я молодець, колобок, а не млинець.
Ой-ой-ой, що за пісні? Наяву це чи вві сні? Йде вечеря, ой, як мило.
Краще мордочку закрила, пісеньку мою почуй, всю красу відчуй.
Ні, не хочу я пісень. Я не їла цілий день, а тебе мені ще й мало.
Ой-ой-ой, голова моя пропала.
Гав-гав-гав! До вас вийди!
Дуже врятував ти від біди.
Дякуватимеш, будеш дома, я вже падаю з утоми.
Ні, додому я не піду, щоби з'їла баба з дідом.
Ми тебе не будемо їсти. Станеш справжнім ти артистом. Будеш у театрі грати, нашу казку розвивати.
Буду грати, буду грати, і співати, танцювати. Діти, ви скажіть, будь ласка, вам сподобалася казка?
Так.
Артист уже відомий, з кожним звіром я знайомий. Хоч пшеничного я тіста, та ніхто не може з'їсти. Ось який я молодець, колобок, а не млинець. Нашій казочці кінець.
Вже на вечір повертає, а старого десь немає. Як пішов годин у 5 на базар козу куплять, то вже їсти наварила, миски, ложки перемила, пообідала сама. А його нема й нема. Закортіло, бач, старому привезти козу додому. Причепився, як смола. А тепер, якщо ці гроші вкрадуть люди нехороші, діду я не подарую. О, якусь розмову чую, мабуть, це мій дід іде і козу свою веде.
Ти, козо, тримайсь позаду. Що, стара, а ти не рада, що козу тобі веду?
Чує серце на біду, ти привів оцю козу.
Та не майся, дай рядину, я підстилки принесу. Ну, а ти паси козу та шукай гарненьку пашу, нагодуй козульку нашу, щоб була немов гора. Зрозуміла все, стара?
Зрозуміла. Ах, проклята, ти не бачиш, що це хата? В поле, в поле йди.
Ух, полагодив я двері, сіно кинув до вечері. Ще й соломки підстелив, наче все як слід зробив. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Не пила я і не їла я, баба пасти не хотіла. Як ішла через місточок, ухопила кленовий листочок. Як ішла через гребельку, ухопила водиці крапельку. От і вся моя їда.
Що ти кажеш? От біда! Ти чого, стара, не пасла? Молока не буде й масла, як козу так годувати і води їй не давати.
І пила вона, і їла. Чом же ж їй я не вгодила?
Бреше, бреше, ти не вір, не пускай її у двір.
Що робить мені з тобою? Сам займуся я козою, сам водою напою, напасу і подою. Гей, козо!
Ото потіха, мій старий із глузду з'їхав. О, назад уже жене. Ну, згадаєш ти мене.
А тепер, стара, не майся, а скоріш козу питайся, чи на полі паша є, до тих пір траву жує.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Не пила я і не їла я.
Як таке сказать посміла?
Тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку, ухопила водиці крапельку.
Кізко, кізко, схаменися!
От дивися, причепився. Бабо, ти йому не вір, не пускай його у двір.
Де мій ніж? Заріжу кляту!
Ох, який ти дід завзятий, а попробуй но заріж, та не візьме мене ніж.
Ти на мене не дивись, бачу й сам, що помилився. Думав, буде молоко, а воно, бач, отако.
Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, як залізе в мене біс, прожену увесь цей ліс. От і хатка є для мене, в хатці печене й варене, стіл накритий, ти дивись, гей, хазяїне, озвись. Утомились мої ноги, та й голодна я з дороги, ще й не спала цілу ніч, а пускай мене на піч. А хазяїна немає, ну поки він десь гуляє, я наїмся і нап'юсь, і в цій хатці поселюсь. Іменинник я сьогодні, тож іще напередодні всім запрошення послав і обід приготував. Банка меду є ведмедю, для лисиці буде птиця, вовку м'ясо кілограм, з холодильника подам. Ой, хто-хто в мою хатину сам прийшов на іменини. Бачу, це незваний гість, всі харчі мої поїсть. Ой, хто-хто в моїй хатці сидить. Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ой, не хочеться вмирати, але як зайти до хати? Іменинник я. Ме! Пропав! Нащо я гостей гукав?
Гей, сусіде, чом ти плачеш? В гості кликав же неначе. В шлунку пусто, в роті сухо, дай-но підтягну за вуха. Та пішли мерщій до хати.
Так у хаті звір рогатий, проганяє він мене.
Но мене не прожене. А хто-хто в зайчиковій хатці сидить?
Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Хоч пахне з хати смачно, та зайти у хату лячно. Жаль, пропав такий обід. Ну, побігла я Живіт.
Я такого ще не бачив. Іменинник гірко плаче. Що там сталось? Розкажи.
Вовче, брате, поможи! Там якась лиха тварина не пуска на іменини.
Що таке? Та хто посмів найсильнішого з вовків не пускать на іменини? Клянусь богами, з'їм з рогами і ногами. Хто-хто в зайчиковій хатці сидить?
Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами. Ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Я б її, та неохота, спішна в мене є робота. Краще я оцю біду стороною обійду. В хаті мед є, нюхом чую, мабуть, тут я й заночую. Ти дивися, і зайча у дворі мене стріча.
Видно, дядечку ведмедю, не скуштуєте ви меду, бо у хаті звір сидить, нахиляється убить кожного, кого побачить.
То піду назад я, значить.
Підождіть но, ви ж ведмідь, то візьміть і проженіть це страховисько рогате.
Чи зайти і справді в хату, сил мені не позичать, чи спочатку закричать? Закричу я страшно й дико, звір умре від того крику. О, досить в хатці цій сидіть! Гей, вилазь, бо я ведмідь!
А я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами. Ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Ні, зайчисько, я боюся, видно, звір цей щось не в дусі. Ще рогами штриконе, й поминай, як звать мене.
Що ти плачеш, зайцю сірий?
Бо ніхто не може звіра з хати вигнать.
Що за звір?
Ти не виженеш, повір, тут були вже сильніші, та й розбіглися, як миші. Звір той дуже-дуже злий.
Не дивись, що я малий, бо не сила і не роги, запорука перемоги, а хоробрий вірний друг та твердий, незламний дух. Чи готовий ти до бою?
Так.
Тоді йди за мною і не бійся, знай всяк, що в бою не зрадить раб. А хто-хто в зайчиковій хаті?
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
А я рак неборак, як ущиплю, буде знак. Що, ідеш, рогата, з хати? Якщо ні, то буду щипати.
Ай-яй-яй, дуже прошу, не щипай бідну козу. Що, ідеш, рогата, з хати? Будеш знати, будеш знати, як залазить в чужу хату.
Ура!
Ура! Ура! 100 приятелів навкруг, але ти найкращий друг. Допомога знадобиться, я піду за тебе биться.
І ніякій злій тварині не здолати нам віднині.